Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said.
Згасли гучні заголовки, замовк скажений принтер упоротих заяв і майже нічого не чутно з поза океану про те, що там, не знаю, Україна якось не так воює, ображає Росію, не хоче миру і має ще раз обов'язково поговорити з Москвою, бо останнього ж разу недостатньо поговорили. А колись, нагадаю, мало не щодня ми прокидалися і чули з Білого дому нову дурню Дональда Трампа про нашу війну. А зараз вже нічого такого немає. Ми взагалі не прокидаємося, бо не спимо від ракети шахедів. А Дональд Трамп щось раптом замовчав, не чує баба і нічого не бачить. Дональд Трамп чогось не істеричить навіть і ніжками не дьоргає про те, в якому костюмі Зеленський, і навіть не згадує про те, який величний російський диктатор Путін. Трамп, який обіцяв завершити війну за 24 години, який обіцяв, що буде президентом миру, і що він вирішить навіть війну на Близькому Сході і запобігне Третій світовій війні, насправді лише погіршує ситуацію по всіх напрямках, в яких він обіцяв навести лад. По-перше, наша війна. Внаслідок легковажних загравань з Путіним Трамп тільки розпалив апетит Росії до української крові. Кремль відчув, що йому ніхто не буде заважати, і почав ще більший терор українських міст. Війна між Ізраїлем і Палестиною у секторі Газа. Вона зайшла в безвихідне становище. Ну а Третя світова стала ще більш вірогідна, бо світовий поліцейський Вашингтон вийшов із чату, і тепер диктатори всього світу вирішили, що їм можна робити все, що завгодно. Чи означає, друзі, ось це все, що нас кинули і все просто безповоротно катиться бозна куди? Катиться, але не все безнадійно. Днями міністр оборони США Піт Гегсет, якого насправді мали б звільнити через некомпетентність, але не звільнили, а заявив, що США скоротять підтримку України. Це цікава заява. Під час слухань у Сенаті він сказав, що у майбутньому оборонному бюджеті фінансова підтримка України буде скорочена. І наразі, друзі, я вважаю, що поки що це дуже хороші новини. Знаєте чому? Тому що жодної допомоги ця адміністрація США нам взагалі не обіцяла ніколи. І це, можна сказати, вперше, що вони про це заговорили. Трамп просто прийшов до влади і нічого не казав, нічого не анонсовував і не обіцяв нічого того, що, мовляв, США будуть взагалі якось допомагати Україні військово. А тут ми чуємо від голови Пентагону фактично фразу про те, що допомога Україні буде зменшена, тобто вона, виходить, буде. А зменшена вона, нагадую, буде із 60 мільярдів доларів. Знаєте, мені це формулювання вселяє обережний оптимізм. Хоча ми з вами знаємо, що заява адміністрації Трампа треба ділити на три, тож побачимо. Але вже є заява із Держдепа про те, що США будуть працювати над тим, аби постачання ППО для України не припинялося, і це теж хороший дзвіночок. Тим часом ми бачимо, що Україна повністю розв'язала собі руки після танців довкола так званих мирних перемовин. І так званого, до речі, енергетичного перемир'я. Пам'ятаєте, в нас таке було? Ми навіть його дотримувалися, здається, протягом місяця на догоду Трампа. А Росія тим часом знищувала нашу газову інфраструктуру обстрілами. Такий от мирний процес із росіянами. Не вперше. Але тепер ми бачимо, що сили оборони дуже швидко надолуджують згаяне. Українські дрони, і не лише дрони, прилетіли в багато цікавих місць на Росії. Було нанесено кілька ударів по дислокаціям перебування російської армії у Курській області. У ніч на 9 червня Збройні сили України атакували ще й аеродром Саваслейка у Нижегородській області, де базуються винищувачі Міг-31К, носії ракет «Кинджал», і в Генштабі підтвердили, що було уражено щонайменше два літаки. В ту же ніч був удар по заводу ВНІР «Прогрес», де виробляють відповідно електрообладнання для шахедів і керованих авіабомб. А сьогодні українські дрони атакували Тамбовський пороховий завод, один із ключових об'єктів російського ВПК.
Давай, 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 давай.
Вот она, вот она! Ща бабахнет. Слышишь?
Да. Мои стреляют.
Да. Из леса. Во, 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 во. Где ПВО-то, сука?
Какой в натуре?
Чё ПВО не стреляет? Смотри, ща бахнет.
Слышь, на всякий случай присядь. Слышь, Кар?
Ой!
Есть контакт. Упал.
Это хлопушка была, брат. <laughs>
Все оттуда летят.
Знаєте, я не перестану дивуватися ось цьому слабоумству та відвазі, які <laughs> росіяни за кадром постійно на таких відео яскраво демонструють. Їм <laughs> навіть ніяк не соромно, хоча коли вони соромилися. От коли по Україні летять там російські шахеди, у нас зрозуміло, що стан знервований, у нас стан такої концентрації, так, ми розуміємо, що можуть бути наслідки, ми злі і злі на ворога, який нас знищує, тому що ми любимо нашу країну і, відповідно, маємо здорові і логічні емоції з приводу обстрілів зі сторони ворога.
А от росіян все геть не так. Як написав хтось у мене із підписників, таке враження, аби вони дивляться комп'ютерні стрілялки. І ще й улюлюкають, коли українські дрони щось підривають. І слухайте, і це, так би мовити, народ чи пак спільнота людей, які називають себе просто патріотами. Ось все це 9 мая, прапори СРСР, патріотизм такий і так далі. Звісно, якщо ви спитаєте росіян за 9 мая, за Україну, вони всі вам дадуть відповідь таку саму, як по телевізору кажуть. Всі методички там прописуються так на рівні мозку, зашиваються, і воно, відповідно, відтворює, так? Ось, все, чим зомбують. Але реакція на українські дрони, ну, знаєте, якась унікальна. Ну, не патріотична, не така, чому б здавалося б, вчать їх на російському телебаченні.
Пошли обратно по-братски.
Друзі, це тупикова гілка еволюції. Дипломатія Збройними силами України продовжує чинитися, хоча, звісно, ситуація на фронті у нас непроста, продовжується наступ на Донеччині біля кордонів із Дніпропетровщиною, у нас є просування ворога у Сумській області невелике. І якщо вас це все лякає, якщо вас це все зневірює і змушує залазити в помиральну яму, то є один спосіб змінити це все. Донатити на Збройні Сили України. Якщо у вас все в порядку і ви вірите в ЗСУ, і ви не в помиральній ямі, то я впевнений, що ви і так донатите, тому продовжуйте допомагати армії. Насправді, друзі, в контексті війни і в контексті міжнародних новин, міжнародної ситуації, ви просто замисліться, доки всі ці Трампи і тому подібне жують соплі і не можуть ніяк визначитися, чи їм санкції вводити, чи їм підставляти дупу Путіну, Україна вже четвертий рік підряд показує Москві, де зимують раки. Москві, яка є загрозою для всього західного світу, включно із США, проти яких Москва веде гібридну війну, включно з тією ж самою Угорщиною і Словаччиною, чиї прем'єри Орбан і Фіцо просто збожеволіли, але я гадаю, що вони вже рухаються до завершення своїх повноважень, включно із Польщею, Румунією, Францією і всією Європою, проти яких всіх насправді Росія також веде війну. Їм би вже час це усвідомити, хоча ми бачимо, що з цим процесом місцями все відбувається навпаки. Зате дуже добре розуміють в балтійських країнах, що відбувається. Нещодавно колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив таке, я хочу процитувати. Він сказав: «У мене є теорія, яку я не можу перевірити, бо не можу поїхати на фронт. Українці ведуть цю оборону фактично самотужки. Значна частина захисту України здійснюється завдяки вітчизняним технологіям. Недавня атака на російські стратегічні бомбардувальники – це чудовий приклад того. Україна навіть без західної розвідки і без будь-якої підтримки знищила третину українського повітряного флоту та ядерного потенціалу Росії. Тож, коли я чую, як дехто каже, Україна не може вступити в НАТО, бо ми не готові надати їй гарантії безпеки, я думаю, що я хотів би, щоб моя країна мала гарантії безпеки від України. Якщо ми вже непокоїмося через російський напад, то я був би значно спокійнішим, знаючи, що українці боротимуться пліч-опліч із нами. Це нова реальність, яку ще не всі усвідомили. І це так і є. Тим часом наші перспективи вступу в НАТО залишаються туманними. Хоча, в принципі, ми поки що на більше і не могли розраховувати, доки Трамп при владі. Нас запросили на наступний саміт Альянсу у Гаазі, але там нічого нового для нашої перспективи членства ми не почуємо, але є і хороші новини. Трамп вирішив навантажити країни НАТО тим, що вони витрачатимуть 5% свого бюджету на оборону, а не 3, як раніше. І, власне, частина цього бюджету буде спрямовуватись на допомогу Україні. Хоча і тут є свій нюанс. До цього країни НАТО мали витрачати 3% на оборону, але цих коштів, такі кошти витрачали далеко не всі. І розповім вам іще один анекдот. Ось іде уже четвертий рік повномасштабної війни біля кордонів НАТО, а НАТО ще досі користується документом, у них є такий документ «Цілі спроможності Альянсу», відповідно, так, те, яку мету собі ставить Альянс, і на що вони орієнтуються, і які кошти мають витрачати. І ось цей документ у них досі користується цим документом за 2021 рік. За довоєнний рік, можна так сказати, так, до того, як почалася широкомасштабна війна.
Це стратегічний документ, який має визначати, до чого має прагнути НАТО, а НАТО на рівні своїх стратегічних документів все ще міряє світ по міркам 21-го року. Ба більше, навіть цих цілей 21-го року країни НАТО не досягли. Але, незважаючи на це, я закликаю сприймати все тверезо, не відмежовуватися від НАТО, не зневірюватися і все одно працювати над тим, що є, налагоджувати співпрацю з Європою, бо так чи інакше у Європи або буде колективна безпека, і ми будемо в неї входити, будемо частиною цієї колективної безпеки, ми в принципі вже нею є, або не буде ані Європи, ані нас. Тут в даному контексті навіть не важливо, йдеться про НАТО, чи, можливо, якийсь новий формат, який з'явиться у майбутньому. Може бути все. На цьому, друзі, будемо завершувати. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви коментуєте. Не забувайте коментувати, пишіть, що ви думаєте про те, чому замовк Трамп. Можливо, він, не знаю, зайнятий тепер скандалами з Маском. Я вже вирішив цю тему не піднімати. Про Маска якось поговоримо окремо. Ставте, будь ласка, свої вподобаєчки, поширюйте це відео, це дуже важливо, і підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися. Це піднімає відео вгору, відповідно. Ну, а на цьому каналі, я нагадую, ми говоримо про російське ІПСО, ми розбираємо дезінформацію, ми розбираємо сумнівних медійних осіб і інформаційні кампанії, також говоримо про міжнародні події десь раз на тиждень. Тобто у нас тут такий цікавий канал, підписуйтеся, буду радий вас завжди тут бачити. І також особлива подяка моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Все це, звісно, після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.